Добрий день, дорогі друзі, підписники мого каналу. Готуємо сьогодні дуже смачне прозоре варення з цілої антоновки. Для приготування нам необхідно цукор і антоновка. З яблук видаляємо серцевину та зразу занурюємо в підкислену лимонною кислотою воду. На 1 літр води 1 чайна ложка лимонної кислоти. Це не дасть нашим яблукам змінити колір. Яблука часто проколюємо голкою для того, щоб цукровий сироп рівномірно та швидко потрапив у середину. Варимо цукровий сироп з розрахунку. На 1 кг цукру півстакана води та 1 чайна ложка лимонної кислоти. Яблука заливаємо гарячим цукровим сиропом та даємо постояти 24 години. На другий день варення доводимо до кипіння та зразу відставляємо. Знову даємо постояти 24 години. За третім разом уварюємо 5 хвилин та фасуємо в стерильні гарячі банки. Прикриваємо стерильними кришками та закатуємо. Таке варення дуже смачне, обов'язково його приготуйте. Дорогі друзі, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Всього вам доброго, до нових зустрічей, пока-пока!